У Житомирі відбувся міський етап всеукраїнського спортивно-масового заходу серед дітей та юнацтва «Олімпійське лелеченя». Такі змагання вже четвертий рік поспіль проходять у нашому місті за ініціативи обласного відділення Національного олімпійського комітету України.
Це змагання спрямовано, звісно, на популяризацію здорового способу життя, популяризацію олімпійських принципів, олімпійських ідей, що, щоб діти, змагаючись, ну, участвуючи в змаганнях, в різних естафетах, які зараз проводять, вікторині на олімпійську тематику, цікавилися більше спортом, щоб в них виникало більше бажання займатися тими чи іншими видами спорту, вести здоровий спосіб життя. В принципі, це захід на це і спрямований, це його основна мета.
Близько тридцяти команд майже з усіх шкіл міста взяли участь у змаганнях. Спочатку юні легкоатлети презентували свої команди, після демонстрували спортивне вміння під час естафети.
Це неймовірно цікаво, і це теж є одним із участі змагань зі школи.
Як ви сьогодні виступили, як ви оцінюєте власні сили?
Ну, нам здається, що ми виступили доволі так непогано і що надіємося, що все буде добре.
Я бігла на швидкість в самому кінці змагання. Були ще прыжки з м'ячем, вели між ногою, баскетбольним м'ячем і біг з м'ячами, як з, як з навантаженням.
А як ви пробігли?
Ну, доволі швидко.
А взагалі, як ви готувалися до цих змагань?
Ну, ми готувалися більше, ніж тиждень. Нас забирали з уроків, які не менш важливі для школи, і ми проходили по, по три-чотири рази на день.
Вік учасників змагань у всіх однаковий і становить дванадцять років. За словами суддів, школярі відповідально поставилися до змагань та показали гарні результати.
Вчителі фізкультури підготовили найкращих дітей, вони в чудовій формі. Відчувається, що це дійсно для них свято, і колектив відчувається дітей, п'ять дівчат та п'ять хлопчиків.
Призерами змагань стали команди з тридцять третьої, п'ятої та сімнадцятої шкіл. Усі вони були нагороджені цінними призами від Національного олімпійського комітету України. До того ж, учні школи номер сімнадцять представлятимуть Житомир і на обласному етапі лелеченя, який відбудеться вже у квітні.